Вітаю вас, шановні пані та панове! Горілка – відомий міцний алкогольний напій української кухні, особливо на святковий стіл. Відомо, що в старину горілку заправляли травами, ягодами та фруктами, щоб додати оригінального смаку та аромату. А чиста прозора горілка, яку називають та полюбляють багато людей, спочатку називали хлібним вином, адже виробляється із пшениці, жита чи ячменю. На сьогодні напій також виробляють в основному зі спирту, отриманого з пшениці, ячменю, цукрових буряків, винограду, кукурудзи та води. Насправді для цього можна взяти будь-який продукт, що містить сахарозу. У Європі горілкою вважається спиртний напій з міцністю не менше тридцяти семи з половиною градусів. Але багато хто полюбляє горілку, де сорок градусів міцності. Споживати її рекомендують злегка охолодженою до мінус шести-десяти градусів. Традиційною найкращою закускою вважаються солені огірки, квашена капуста, солені гриби. А в якості страв найкраще до горілки підходять салат вінегрет, м'ясо, морепродукти, млинці та пельмені. Класична горілка є важливим інгредієнтом багатьох вишуканих алкогольних коктейлів, або її можна вживати в чистому вигляді. На сьогодні ми можемо запропонувати вам горілку від всесвітньо відомих брендів Александер, Аляска, Зубровка, Золадкова Горшка, Флірт, Саска, Воронская та багато інших. Замовляти такі продукти можна звичайною доставкою, без необхідності вибору холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей. З вами була Наталя.